Горе-художниця Соня Морозюк дала інтерв'ю Дмитру Гордону, у якому намагалася відбілити свою репутацію. Вийшло не дуже. Склалося враження, ніби усі запитання і відповіді були заздалегідь підготовлені. Сам Гордон переважно зачитував запитання з листочка, мовляв, це люди питають, а не він сам. Морозюк спростувала чи не кожну тезу і згадувала про хейт щодо себе, і навіть матюкалася на питанні про затримання Гринкевичів.
Матюкатись можна?
Каже, цитую, була... Дівчина стверджує, що розлучилася із Романом до вручення йому підозри, мовляв, у пари були розбіжності в поглядах на окремі ситуації. Морозюк також стверджує, що у рамках кримінального провадження у справі Гринкевичів на її майно таки наклали арешт, проте вона подаватиме апеляційну скаргу, бо усе її майно власне, а з неї зробили цапа відбувайла. Колишня дівчина Романа Гринкевича, підозрюваного у розкраданні на закупівлях Міноборони, скаржиться, що її звинувачують у причетності до корупційних скандалів екс-нареченого. Каже, що знала тільки, що Роман Гринкевич купує їжу для армії, а от про одяг не сказала ні слова. Великих статків у колишнього, каже, не помічала, мовляв, знаємо й багатше. За словами дівчини, екс-наречений за усі стосунки подарував їй тільки кольє Карт'є і каблучку на заручини. А ще вона стверджує, що ціну її майстерні у центрі Києва за двісті п'ятдесят тисяч доларів – це все набрехали ЗМІ. Майстерня коштувала чотири і шість десятих мільйона гривень, це сто двадцять тисяч доларів. Хоча сама Морозюк в інтерв'ю С Т Б у грудні двадцять третього року сказала, цитую, «Я купила галерею у Києві за двісті п'ятдесят тисяч доларів, знайте, яка я крута». На інтерв'ю Соня прийшла у саморозписаній футболці, де художниця сенсів намазюкала, що тепер, цитую, «не дає без декларацій і ви, мовляв, не давайте». Очікуємо тепер на того, хто наважиться узяти те, що Морозюк дає. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії допоможуть нам освоїти нові формати на Ютубі.